429-й окремий полк безплодних систем Ахілес щиро вітає волонтерський штаб-українська команда з третьою річницею від початку роботи. Три роки разом, три роки ми відчуваємо вашу підтримку. Три роки ми зростаємо від стрілецької роти ТРО до полку безплодних систем. Якщо згадати, що було зроблено, це перша партія ударних літаків середньої дальності ми отримала саме від вас. Великі партії дронів ФПВ, дронів бомбардувальників, РЕП-систем. Безліч обладнання, цінного обладнання, яке дуже допомагає нам в роботі. Я знаю, що велика кількість підрозділів Сил оборони отримує цю допомогу. Тож вашу участь у перемозі, у майбутній нашій спільній перемозі, неможливо недоцінити. Дякую за кожен день роботи. Дякую за все, що ви робите. Продовжуйте це дуже важливо. Сил вам, добрих партнерів, більше донатів. І якщо згадати сьогодні наш спільний шлях, я хочу сказати, що ми не тільки воюємо разом, а ще ми двічі святкували новий рік на лінії фронту. Ці спогади неможливо забути. Тож, разом до перемоги, слава Україні! Героям слава!